Так, відкрутив я болтики щеплення, тобто кришки щеплення. Ось. Ну, зняв типа трос, там щеплення, вся фігня. Коротше. Типа відкрутив кришечку. Ось вона. Тепер настав момент відкрити кришку, що там до чого. А от наше щеплення. Ну що, от дивимось, яка чистота, красота і порядок має бути в двигуні. Коли заливати дійсно хороше масло. Бачите, оце є верхня частина. От це є верх, так? Якщо погане масло, воно димить. Якщо пускають кольця і так далі, в двигун йдуть картерні гази дуже серйозні. Вони настільки, їх багато, що вони закопчуються і закопчують верхню кришку щеплення. І завжди всі, хто, ну, такі опитні майстри, чи як там покупці, не відкручують оцю кришку. Точніше, не кришку, а оцю кришечку, де заливати масло, запихають пальці і пробують, чи часом нема зверху копоть. Якщо є, значить пиздець приходить мотору або вже прийшов. Ой, так, тут є прокладка. Це, коротше, у нас магній. Це є магнієвий сплав. От, і прокладочка. Прокладочка, коротше, ця не із дешевих. Не рекомендую я цю прокладочку десь порвати чи там промахати. Ні в якому разі. Це от остатки нашого масла. Таке нормальне. Чорненьке трохи. Ну так, чесно кажучи, 50 на 50. Норм, одним словом. 3000 своїх, що воно від'їздило, то тому я і рекомендую. Від'їжджаю, двигун ваш спортивний, спортивного мотоцикла 3000 км. Міняйте масло. Тому що, повторююся, мала швидкість, тобто тошнете, а не їдете, перегрів, жара, поганий бензин. Деколи даєте дуже високі навантаження на двигун, воно вбиває буквально масло. Що там пише в мануалі 6000, це і все фігня. Насправді кожних 3000 треба міняти. То хто багато гасає за сезон, то да, міняйте два рази масло. Да, купуйте навіть полусинтетику хорошу там за 1000 гривень чи за 800 гривень. Ну міняйте кожних 2,5-3 тисячі кілометрів за літо, за ваш сезон. І це буде краще, ніж купити суперсинтетичне масло, блін, за 2000 гривень.
Заляти його і тиснути 6 тисяч на ньому, чи навіть і всі 8, або й 10, як хтось їздить. Розумієте? Тобто краще для двигуна купити полусинтетику, дешевше масло, але поїздити на ньому 2,5-3 тисячі і заміняти на то саме нове свіже, ніж на суперкрутому маслі гасати 6 тисяч. Суперкруте масло, його цінність в тому не в витривалості чи ресурсі, а в тому, що воно витримує за короткий промежуток часу, тобто воно витримує не в кілометражі чи в мотогодинах роботи, а витримує в навантаженні, що воно витримує, от, припустимо, гонку. Класне супер там масло, воно витримує гонку. Що полусинтетика не предназначена для гонок. Синтетика предназначена для супер навантажень, там, коротше, от я, бачите, масло, блін, от таке густеньке, аж тако. Тобто я розумію зараз, от я говорив тобто завершую загонки, тобто що супер масло, воно типу пристосоване більше для екстремальних нагрузках в короткий термін, тобто не на витривалість. Що супермасло не дасть вам 10 тисяч кілометрів пробігу чи 6 тисяч і буде ідеально захищати. Ні, супермасло дасть вам 1000 кілометрів суперзахисту, потім все, потім воно вже не є аж такий супер, розумієте? Тобто воно вже відробляє, воно вже стає, можна сказати, з синтетики вже полусинтетика. Проїжджаєте знову тисячу-дві, і вже з масла проста бурда робиться. Вот. Отака фігня. Тобто, ви не думайте, синтетика захищає дуже класно, там, от, 3000 км, все. Решта вже пробіг, воно вже не так супер захищає. Вот. Тобто не так супер на ті гроші, що ви дали. Воно захищає, звісно, але не так супер, як на ті гроші, що ви дали. Вот. І краще робити часто заміну масла, ну трошки дешевшого, полусинтетичного, той самий Мотюль чи там інші якісь виробники, а дійсно хороші. Але полусинтетика, там різниця в ціні від повної синтетики буває і 40%. Це досить так серйозно, то есть додати ще 20 і взяти дві полусинтетики і заміняти їх два рази за літо. Ну, це набагато ліпше, ніж повну синтетику заляти і мучити двигун, типу, блін, там всі ті 6 тисяч кілометрів і тому подібне. От така фігня. Тобто, от зараз я говорив ще про механічні властивості масла. То от я от тут є, зараз я покажу це. Присвічу. Ось, бачите, масло. Вон. Типу в системі, да, залишилося, воно не витекло. Блін, як мені так повішати?
Ну, коротше, зараз, зараз. Так, відкривайся. Ось. Тут, коротше, є масло трошки. Я тако пальцем його проводжу, от. І в мене таке враження, ніби я в дуже щось густе, таке приємне запихаю палець. І коли я тако вожу, от тако зразу палець різко раз, масло зібралось, то есть, от, на кубку. Я тако палець ставлю, тако різко ставлю. Різко. Не плавно, тому що палець плавно просідає. А різкі рухи. Хоп-хоп-хоп-хоп. Палець не торкається металу, а б'ється просто в масло. Тобто в прямому смислі. От коли різко я роблю, палець не торкається металу, а б'ється в масло. І я забираю, тобто є подушка масляна через свою густину, свої позитивні якості, що масло на нігрол після своїх 2,5 чи 3 тисячі. Воно дійсно ще хороше для своєї роботи, і я тако б'ю. І то, ви собі уявляєте, які великі обороти двигуна, і тоді масло вступає в силу при великих оборотах двигуна. Воно створює ту подушку таку, що масло постійно літає всередині. От. І як бачимо, всі шестерні, все блистить, так ніби без ізносу, то есть досить так в порядку. Тьфу-тьфу-тьфу, аби не врікти. Далі ми подивимося, що там у нас всередині так, зблизька. О, підшипник бачу. Все та фігня. От з вами будемо вскривали, будемо міряли диски фрикційні. От, на то, як вони зношені, там пружинки. Якщо зношені, заміняємо пружинки і диски. Сподіваюся, що металічні диски не доведеться міняти, тому що це додаткові бабки і досить так немалі. Тепер теперішньому курсу. Да, звісно, що це було колись? 50 доларів міг купити собі щеплення. 100 доларів міг, навіть там 130 баксів міг купити всі пружинки підсилені, хороше щеплення фрикційне і металічні диски, тобто між тими фрикціями. Це 130 доларів. Це було, ну, 1000 гривень, 1100 з доставкою, да? А зараз тільки коштують от самі фрикційні диски 1500. Плюс металічні 1000 як мінімум. Плюс пружини 500 як мінімум. І виходить така досить нефігова. Ну да, може тих самих 130 доларів, но ми ж не заробляємо бабки в долярах, ми в гривнях заробляємо. От така фігня, така біда. Так що я тільки знімлю цю фігню і буду дивитися. Все.